Це науктоп.
Це науктоп.
З Русланом Ігоровичем. А хочете мазомасштабний атмосферний вихлоп з вертикальним сувом вгору вітру зі зміною тиску?
Це що таке?
Руслан Ігорович, ви зійшли з розуму?
Коротше, торнадо треба вам?
Да.
Треба.
От, зараз зробимо. Зараз побачите таке торнадо, просто вогонь.
Руслан Ігорович, чекайте.
Точно, дякую.
Хай буде.
У природі торнадо утворюється, коли зустрічаються два потоки повітря. Один теплий і вологий, інший холодний і сухий. Вони закручуються. У нас сітка – це атмосфера. Вона примушує повітря закручуватись. У реальному торнадо її немає, але таку ж форму створюють вітри, температура і трохи незадоволеної атмосфери. Ну що, сподобалось?
Так.
Тоді поїхали далі. Сьогодні ми з вами пояснимо природні катаклізми з точки зору науки. Створимо землетруси, зсуви, виверження вулкана. І, може, навіть на землю скинемо метеорит. Але це не точно. Як ви думаєте, які стихійні лиха є найбільш руйнівні?
Цунамі?
Торнадо?
І те, і те майже правильно. Але найбільш руйнівною силою вважається саме землетрус. Чому? Бо він приходить раптово, від нього не втечеш і з ним не домовишся. Під час землетрусу земля може вигинатися, тріскатись, провалюватись і навіть підійматися хвилями. Землетруси можуть руйнувати цілі міста. В Україні також трапляються землетруси, найчастіше в Карпатах або в Криму, але, на щастя, вони не дуже сильні. В давні часи люди не розуміли, як виникають землетруси. В Японії вважали, що їхні острови лежать на велетенському сомі, і коли він рухається, земля починає трястись. А в давній Персії, що земля тримається на рогах бика, а коли бик їх чухає, от тоді і трясе. Насправді відбувається ось що. Уявіть, що ці два шматки пенопласта – це великі ділянки земної кори, тектонічні плити.
А сливки будуть?
Міша, ти вже все з'їв. Якщо ми будемо терти одну тектонічну плиту об іншу, бачимо, що у нас з'являються хвилі у нашій рідині. Ці хвилі називаються сейсмічними.
Як я обожнюю цей звук.
Звук жах, згоден. Але так ми можемо наочно подивитись, що відбувається, коли одна тектонічна плита Треться і проходить поряд з іншою. У момент зсуву плити передається енергія, йдуть сейсмічні хвилі. Ось, їх видно на воді. Оце і є землетрус. А тепер зробимо модель, як це працює всередині землі. Для цього мені потрібно дві книжки. Це будуть геологічні пласти. І чотири кульки. А кульки – щось типу розплавленого шару землі, по якому вони плавають. Я з'єдную ці дві книжки резинками і всередину я кладу кульки. Також в небезпечних районах у будинків є так звані сейсмоізолятори. Це як гігантські амортизатори. Вони встановлюються між фундаментом і самою будівлею і дозволяють будинку трохи плавати під час коливань. Ось як тут. Бачите, як вони рухаються? Саме це і відбувається під час землетрусу. Землетрус – це вивільнення енергії в земній корі. Вона накопичується через рух плит, а коли зривається, поширюється у вигляді сейсмічних хвиль. Уявімо, що це будинок. І давайте подивимось, як він себе буде поводити під час землетрусу.
Морозився, морозився будинок і не доморозився.
Не витримав
Розвалився.
Да.
напруги.
Руслан Ігорович, а яким треба зробити будинок для того, щоб він витримував землетруси?
Головне, треба зробити його гнучким. Щоб він був не як скляна ваза, а щось типу пружної лінійки. Давайте зробимо гнучку вежу і подивимось, як вона втримається.
Ви вже встигли цілий будинок побудувати.
Так. З наукою це не складно. І давайте знову змоделюємо землетрус, тільки тепер перевіримо, чи витримає цей будинок. Впевнено стоїть, так? І це ще раз підтверджує, що головне...
Щоб не повипадало.
Навіть землетрус вже розпався.
По-перше, в місцях, де часті землетруси, краще не будувати з цегли. Краще бетон і металевий каркас. Він тримає форму, навіть коли все навколо трясе. 6 балів, 7 балів, 8, 9, 10. Вітаю! Ми зробили сейсмостійкий будинок.
А ці ж бали це мої по фізиці?
Ні, там я ж не назвав 5-4.
Пець.
Ми вже бачили, як земля трясеться, але в неї є і інші способи показати характер. У її надрах ховається сила, гаряча, стиснена і часом дуже незадоволена. І коли їй стає тісно, виникає ще один катаклізм.
Як ви думаєте, який катаклізм є найбільш видовищним?
Може, вулкан?
Що ж таке вулкан? Якщо дуже просто, це коли земля чхає. Але якщо науково, це коли з отвору у земній корі виходить розпечена магма, гази і попіл. Все це накопичується глибоко всередині, під тиском. І коли йому нема куди діватись, відбувається бабах. А як з вулканами в Україні? Ну, наче спокійно. В Криму і Карпатах колись були стародавні вулкани. Зараз тільки невеличкі грязьові вулканчики біля Керчі та й на Івано-Франківщині. Давайте зробимо вулкан прямо тут. Це дихромат амонію. Зробимо з нього гору, яка буде вивергатися. Але перш за все треба що?
Техніка безпеки.
Правильно, вдягаємо окуляри. Це тобі.
Дякую.
І що ще, Віка?
Вогнегасник.
Правильно. Тільки не робіть цього вдома. Дійсно, це схоже на справжнє виверження. Реальні вулкани викидають з жерла лаву, каміння, попіл і величезні хмари гарячого газу. І, до речі, саме вулкан знищив давньоримські міста Помпеї та Геркуланум. Люди не встигли втекти, і їх накрило попелом і камінням. Але найпотужніше виверження, яке ми знаємо, це вибух вулкану Тамбора в Індонезії в 1815 році. Сила виверження була така, що вулканічний попіл закрив небо і спричинив так званий рік без літа, коли вся Європа і Америка потерпали від холодів. А ви знаєте, де знаходиться найвищий вулкан, відомий людям?
Не знаємо.
Не знаю.
На Марсі. Він називається Олімп і його висота 26 кілометрів. В 6 разів вище найбільшого вулкану на Землі Мауна Лоа. А які катаклізми ви знаєте, які пов'язані з водою?
Цунамі.
Повінь?
Так, це коли вода діє помітно, але часто вона діє тихо, непомітно. Ви колись чули про зсув? Це серйозна проблема для України. Зсуви бувають в горах, на узбережжях. А зараз давайте створимо справжній зсув, але цілком безпечний. Це наш схил. А тепер давайте зробимо те, що відбувається після сильного дощу. Вода просочується у нижні шари ґрунту, накопичується, поки раптом весь схил не сповзає в прірву.
Ось так. А найкраще запобігає зсувам рослинність, дерева, кущі, трава, все, що своїм корінням може тримати землю. Тому вирубати ліси в горах – це дуже погана і небезпечна ідея.
Ви зруйнували місто.
Я не спеціально. Це все заради науки. Бо наука – це топ.
Русланом Ігоровичем.
З Русланом Ігоровичем.
З Русланом Ігоровичем.
Привіт, Руслане Ігоровичу, привіт, дослідники. Що ви там сьогодні? Природні лиха досліджуєте? Я бачила якесь таке лихо. Схоже на черв'яка з дюни, тільки не такий великий. Дивіться відос. Виглядає моторошно. Що це таке? Мені боятися? Поясніть, будь ласка.
О, це одна з моїх найулюбленіших хімічних реакцій. Хочете зробити черв'яка з дюни?
Хочемо.
Для цього нам потрібно силіціум О2, пісок, цукор і сода 3 до 1.
Не понял.
Також нам для цього досліду потрібен спирт. Дякую, величезне. Додаємо соду в цукор і перемішуємо. На жаростійку поверхню насипемо сухого піску. Полиємо спиртом.
Знаєте, чим пахне?
Чим?
Спиртом.
Геній. І насипемо гірку суміші цукру та харчової соди. І підпалюємо.
Чекайте, а окуляри?
Окуляри обов'язково. Це тобі.
Дякую.
Це мені.
Дякую.
Це тобі.
Вогонь, вогонь. Хай буде.
Ну що, підпалюємо? Треба трішки зачекати. Черв'як має народитись. Під час горіння цукор перетворюється на чорну золу, а харчова сода розкладається, виділяючи вуглекислий газ. Він створює піну, що виштовхує цю золу назовні. О, бачите, щось таке вилазить чорне-чорне.
Вона
Ну що, схоже на черв'яка з дюни?
Ну так, трішки, да.
схожа на пару черв'яків, які вилазять звідти.
Угу. Пахне солодкою ватою. Міша, не можна це їсти.
Ну, як ви думаєте, воно гаряче?
Ну, якщо там вогонь, є ймовірність. Але не треба лякатись. Це не черв'як з дюни. Це просто чудова хімічна реакція. І те, що ви, можливо, бачили у Тіктоці, це просто пришвидшене відео. Бо, як ми можемо побачити тут, ця реакція займає певний час.
Зате виглядає круто.
Скажіть.
Скажіть.
І смачно пахне.
І смачно пахне. Це чудовий хімічний експеримент і, можна сказати, арт-проект. Я б такий собі на полицю залишив.
Ну що, скажіть, експеримент топ.
Так, мені сподобався.
Да.
Правильно, бо наука – це топ.
Особливо Русланом Ігоровичем.
З Русланом Ігоровичем.